Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все, все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічна дива зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть ну, цей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних пообирати І так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організували. Як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо? Чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям ну, на кожній шиї буде висіти знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі 15-20 років мінімум українців з податків. Дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати? Чи просто буде де їдь далі, як коров, ну тоді у нас би шансів. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує.